Оксана Миронівна, розкажіть, будь ласка, з чого все почалося?
Після смерті мого брата Михайлівського Івана племінниця продає, ну, так би можна сказати, дарує свій будинок якійсь пані Волошині. Не знаю, як її ім'я. Вона в свою чергу подарувала цей будинок своєму синові Волошин Олегу. Будинок не був розділений між мною і братом. Олег подає на розподіл будинку. Суд у 2006 році суд виносить рішення про розподіл будинку. По цьому рішенню я ще повинна була сплатити пану Волошину Олегу Ігоровичу 4894 гривні. Це я йому сплатила у 2007 році.
За що?
За те, що в мене було більше площі. Бо так розташовані кімнати в мене більші були. Я йому сплатила ці гроші, і почалося тоді ад в мене вдома. Я працювала весь час на роботі. Приходжу з роботи, дивлюсь, щось копають на подвір'ї, яке було виділено в наше загальне користування. Почав він копати, вибив фундамент. Дивлюся, це є, мені вікно заслоняє, буде вікно. Я звернулася у міську раду з листом. В свою чергу міська рада направила це в архітектуру, і прийшла комісія з Дрогобицького управління будівництва і архітектури. Комісія обстежила це все і винесла рішення припинити будівництво. Бо будівництво велося без всяких документів. Інспекція державного будівельного контролю доводить до відома пана Волошина, що розпочаті будови суперечать статтям 24 і 29 Закону України по плануванню і забудову території та тягнуть за собою відповідальність по статті 96, 97 Кодексу про адміністративні порушення. На нього був накладений штраф 170 гривень, але на цьому все закінчилося. Закони для такого, як пан Волошин Олег Ігорович, є неписані. Бо він сказав, що він всіх купляє і буде робити все, що хоче. Бо в той час він працював на митниці.
Почав будівництво ще й до того, відрізав, розбив фундамент, де стоїть веранда, відрізав мені вікно стаціонарної веранди і під моїм вікном в кімнаті побудував собі приміщення. Згідно, я подала в суд і подала на встановлення, які він мені зробив пошкодження і на якій площі було побудовано. І згідно висновком комунального приватного підприємства «Ажур» мені надіслали висновок. Це було у 2000, коли я вже подала на суд про самовільне, це було від, не бачу той рік. Скільки він мені заліз, як це все зроблено, це було у 2009 році. Суд, не дивлячись на це, що він мені понароблював, узаконив його будівництво. Я подала на апеляцію у Львів. Апеляція також узаконила. Тоді я подала в Верховний суд. Верховний суд надсилає лист, що всі документи прийняті згідно законодавства і буде розглянуто у Верховному суді. Це було у 2010 році. За цей час пан Волошин подав на приватизацію цього приміщення, що він пробув. Хоча в цьому суді є також учасником цього процесу, є міська рада, є архітектура Дрогобицька, пан Волошин і я, Войт Оксана. Але у 2010 році пише заяву на виконавчий комітет Дрогобицької міської ради, значить, дає дозвіл на оформлення цієї всієї прибудови. Це було у 04.11.2010 року. Хоча вони вже мали ухвалу Верховного суду, що буде провадитися провадження про незаконне Будівництво і незаконні рішення.
будівництво.
Але це, напевне, міську раду не дуже хвилювало. В свій час пан Волошин ще у 2011 році Продає ту частину, яку йому міська рада узаконила, продає йому, продає як Ворон Ігору Володимировичу, який проживає у Миколаєві. І про це дається свідоцтво на право власності згідно рішення міської ради, яке, на мій погляд, було незаконним. З Верховного суду прийшла відповідь, що дії були Дрогобицького суду і Львівського апеляційного суду незаконними. І повернута справа задовольнити частково мою заяву позовну, і справа була повернута знову в Дрогобицький суд. Це тягнулося 2 роки, поки Дрогобицький суд знову розглянув цю справу і в квітні місяці цього року виніс рішення знести цю забудову. Я думала, що вже буде кінець цьому. Але пан Волошин Олег Ігорович і Ворон, я його, в принципі, не знаю, бо Волошин далі проживає тут, подали на апеляцію у Львівський суд. Оце знову починається
по новому колу.
По новому колу. Не розумію, чому і скільки це буде продовжуватися. Ці незаконні дії, я не можу зрозуміти, як суд апеляційний може прийняти знову позовну заяву, коли ж
є рішення,
його є рішення Верховного суду, що його дії були незаконними. І знову починається це саме. Не знаю, скільки, чи я доживу до того, щоб це все закінчилося. І скільки буде оце знущання Волошина продовжуватися.
А що Що особисто він вам говорить?
Ну, як він все прибудував, затопив мене. Потім затопив мені всю кухню.
Яким чином?
Заморозив, вибив на своїй частині, в підвалі вибив стіну на 2 метри, морози були, все позамерзало, він прийшов, розморозив вдома.
Система опалення?
Вода замерзла вся і пішла, навіть в нього не було. Він в підвалі поставив електричного козлика, і по нього тут ремонт був. А жив він, по нього ще батьківський є великий будинок, жив, напевне, у батьків, не знаю. І поїхав. То ще щастя, що ми не згоріли всі.
І включив кран, воно щоб само мало розморозитися, і тоді вже вода б пішла. Але й була заморожена труба каналізаційна. І ця вся труба 10 годин мені все йшло в кухню, в коридор, все я плавала.
Відшкодував вам?
Ну а як же, відшкодував? Він сказав, що мені відшкодує, похляпає мені то, що він мені поробив, якщо я йому узаконю то будівництво. Я сказала, не буду я узаконювати. То він сказав, що він іншим чином і з іншими людьми це зробить. От і робить він це все далі. Ну, веранда тепер, в мене вхідні двері не зачиняються, тому що розбитий є фундамент, і вона дерев'яна тягне, веранда має 7 метрів довжини, воно все тягне, воно все разом було комплекс такий. Це все з дерева, це була австрійська хороша веранда. Але якщо розбити під нею фундамент, вона висить в повітрі. Під вікном в мене біля фасаду викопав, каналізацію собі пустив. Бо в нього в цій прибудові, що було, він собі там зробив, наскільки я знаю, кухню, там ванну, все це зробив, каналізації там не було. Поки я була на роботі, він мені в підвалі викопав на моїй частині, пробив в моїй стіні спільній між нами і розкопав підвал, приєднався до каналізації загальної, а в мене під вікном поставив колектор собі. Там постійно є вода, тепер починає тріскати. Бо будинок цей побудований без фундаменту. На будинок є тільки весь з цегли, весь всередині це все є на цеглі. Оце все мокріє і починається грибок, починається оце все. А далі мені вже набридло ходження ці по судах. Були місяці, що було по 3-4 засідання. Це жах один був. Це жах. Я інвалід. У мене ще дитина, онук мій, після смерті дочки, я є опікун. Також потребує певного лікування. І з тими судами це все, як би там не було, але нервова система вся є нарушена через таке сусідство. І не знаю, скільки це буде ще продовжуватися. Я не знаю, може, в нас такі закони є, що таке можна, щоб одне й те саме Повторювалося, якщо пан Ворон, не знаю, хто він там є, купив цей будинок, то це його проблема.
Ще раз.
Як він купляв цей будинок, цю частину будинку, а пан Волошин Олег Ігорович йому продавав чи дарував, не знаю, як там між ними було. Але ж він як купляв, він повинен був дізнатися, чи є це в суді, чи є під заставою, це його проблема. І як є рішення знести, і після рішення, от тепер аж пройшло 7 місяців після того, не знаю чому вони рішення це не одержали суду, а від апеляційного суду пройшло за 7 місяців від рішення суду.
Отже, скільки років триває така судова тяганина?
Оця тяганина починалася з 2006 року. З 2006 року, оце 8 років, тягнуться ті суди. І не знаю ще, скільки вони ще будуть і коли вони закінчаться.
На які потрібні відповідні видатки?
Ну, потрібно відповідні кошти, відповідно, і ще скільки здоров'я потрібно.